Відродження національних традицій та повернення до чистих джерел духовності – таку мету ставили перед собою організатори свята села в далекому поліському селі Залухів. Там побувала і наша знімальна група.
Цього року, як і в попередні, місцеві господині принесли вишивані рушники, спекли коровай і в центрі села біля церкви зустрічали високих гостей не тільки з Волині, а навіть з Києва та Польщі.
Zostaliśmy tutaj zaproszeni przez właśnie gospodarzy tej wioski do, na.
Отримали ми запрошення від господарів села, щоб фотографувати людей і гарні пейзажі.
На свято зібралося усе село, від малого до старого, і навіть високі гості говорили цього дня просто і сердечно.
І таке віддалене поліське село Залухів народило багатьох прекрасних людей, які роблять добру справу для своїх односельчан, показують добрий приклад служіння своєму народові. Це банально звучить, але це правда.
Коли є таке єднання, коли є таке відчуття, то це вже є відчуття родини, відчуття держави, напевно.
На гостину до села цього року знову завітав всесвітньо відомий заслужений народний ансамбль пісні і танцю «Колос із Торчина». А от народний артист України Володимир Гришко побував тут вперше.
У нас є віра, у нас є своя земля, у нас є коріння, котре не всихає, у нас є батьки і діди, котрих ми вчимося, як жити і давати собі раду в житті.
Для головного організатора свята, голови апеляційного суду Волині, заслуженого юриста України Петра Філюка, Залухів – рідне село, звідки для нього починається держава, тож старається для земляків.
Село дає мені багато чого. Це є основа. Це там, де ти народився, батьки, все коріння тут. І звідти всі початки, тому е, вони надихають на все інше, все добре щось робити в цьому житті.
Я на це свято приїхала аж з Білорусі, але я тут починала працювати. Я три роки в школі Залухівській працювала вчителькою математики. Пройшлась, пофотографувала і виставки всі. І мені подобається, що дітки в вишиванках. Так у нас немає, так у Білорусі, як тут дітки одіти.
Тож всі, хто побував на святі села, ще раз переконались, що рідна земля незабутня, її треба по-синівськи любити і по можливості допомагати.